Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Шторм» Руслан Борисенко. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні, зважаючи на вашу лаву гравців?
Дуже добре, я дуже вдячний хлопцям. Перші два періоди грали просто, ну, відмінно. Була концентрація на полі, ви-, виконували завдання на гру, і тому такий був рахунок перші два періоди. Потім під кінець третього, о, другого періоду в-, ну, непотрібні вилучення, де трошки зламали, десь ми втратили фізичні кондиції, і коли вийшли вже на третій період, десь не вистачало, плюс десь втрата той же концентрації, тому що не дуже велика лава запасних, особливо в захисті. В нас сьогодні грало тільки п'ять захисників, з них один молодий хлопець, він теж молодець, сьогодні відпрацював, але ну, грати проти Кременчуга дуже потужна команда, сильна, швидка. Ну, це для нього буде е, гарний досвід. Тому десь от цього не вистачило в третьому періоді. Десь е, гравців фізичного і концентрації.
Чи складно буде хлопцям після такої напруженої гри грати другий матч поспіль?
Подивимось, е, буду грати, подивимось. Я сподіваюся, що хлопці молодці. Е, десь відновляться, десь, да, не, ну, до кі-, не до кінця відновляться, але треба працювати, треба грати далі. Тому подивимось завтра.
Дякую.
Я дуже вам вдячний, а також хотів би подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати. Дуже дякую.
Підводимо підсумки гри з тренером хокейного клубу «Кременчук» Ігорем Єдапіним. Як ви оцінюєте гру хлопців сьогодні і що вплинуло на таку різку зміну темпу?
Е, Ну, трошки незрозумілий і поганий початок гри. Е, Ну, зараз не можу говорити, що повлияло, але е, потім на третій період вже команда зібралась, зробили саме головне, сконцентрувалась е, та зробили свою гру. Свою гру.
Все ж таки, чому протягом двох перших періодів їм не вдавалось перехопити ініціативу?
Ну, щось йшло не так, як треба.
Чи все із запланованого вдалося хлопцям сьогодні втілити?
Ну, і заплановано. Ну, якщо б було всі три періоди, такі, як е, третій період, тоді так. Але дуже поганий початок, тому е, завтра знову гра, завтра буде трошки інший хокей.
Дякую.
Дякую.